Вітаю, друзі, з вами Lemok. Не забувайте, що під час проходження зараз марафончика, який триває в літачках, у нас є можливість ще заробити. Отут тут в, в активних, ну тобто я вже виконав а, два ящики, ну тобто стандартні. І відповідно, чому я рішив, вирішив записати це відео, тому що от дали мені ці два унікальні трофеї. І дали оцей трофей за дану подію. Відповідно, протягом двадцяти шести днів оцей, ці ящики будуть дійсні, і потім вони конвертуються в оці, тобто перетворяться на оці. Дивимося, тут у нас шанс випадіння золота дві крапочки і вільний досвід три крапочки. Тут дивимося. Шанс випадіння золота три крапочки і вільний досвіду також три. Ну, тобто шанс випадіння золота трошки більший. Давайте відкриємо оці от дві коробочки і подивимося, що нам випаде. Третя према замість золота, так. І п'ять тисяч. Окей. Так. Ну, золотом не пощастило, але тим не менше. Шанс випадіння золота є. Однак з двох коробочок нам не пощастило. Зато вибили три дні према. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.